На даний момент зараз, що роблю лушення, це п'ять, п'ять сантиметрів. Для того, щоб забрати бур'ян, покрити,
Мульч.
зрихлити кірку, мульчу цю зробити, щоб було, тому що в цьому році я не, ми навіть не предполагаємо, не знаємо, що в нас ми будемо робити з цими полями, з такою засухою. Оранка, камінці, глибоке рихлення,
Витягує. Да, біда повна.
лапи, ну, коротше, можливо таке, що воно станеться зимувати і буде робитися щось весняне.
Вже туди далі, да?
Тому що, а оставити так на зиму, щоб бур'ян розмножувався, це теж не, нереально.
Тепер дивись, ще хотів, що в тебе спитати. Стосовно самого трактора, сто тридцять, да? сто тридцять вроді кінських сил.
Да. сто тридцять.
Його хватає? Яку швидкість даєш, ну, по опрацюванню?
Ну, на даний момент на цій глибині, ну, в кого може є ловол, той зрозуміє, я ходжу, є там понижені, черепашка і зайчик.
Ага.
Це зайчик, е,